Це фільм предоставлений фестивалем, це не те, що ми таке взяли. Фільм новий, вони проходили в березні місяці, в Києві проходив міжнародний фестиваль «Справа людини». І вони надіслали нам фільми про людей, щоб знали які вони права, привлекали свою патріотичність, любов до праці.
Ти хочеш звідси піти з території шахти? Зараз підеш.
Сюжет фільму розповідає про непросте становище українських шахтарів на прикладі шахти Бужанська, що на Західній Україні. В українському селі справляють напівкарнавальну церемонію в застарілому радянському стилі. Щоб захиститись від хаосу, всі працівники ховаються за своїми реєстраційними номерами як талісманами. Камера переносить глядачів глибоко в надра землі, яка поглинає і водночас годує. У цей убогий, виснажливий, задушливий, тьмяний і тісний світ повзком вторгаються, брязкаючи металом і здіймаючи пил, зігнуті чоловіки.
Де я можу побачити твоє кіно?